В Івано-Франківській громаді вже зацвів соняшник. Цьогоріч комунальне підприємство «Франківськ Агро» засіяло майже шістдесят гектарів цієї культури на землях кількох сіл, а саме в Радчі, Підпечерах, Підлужжі та Добровлянах.
Практично всі агрономічні операції здійснені, вже чекаємо, поки він достигне, десь кінець вересня, початок жовтня, і будемо збирати його. Цього року досить непогано вродив соняшник, як бачимо, потенціал до хорошого врожаю є.
У Підпечерах соняшником засіяно одну ділянку землі. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, від минулого року вони почали брати в оренду ділянки, виділяючи власникам кошти за користування землею.
У нас зараз якраз пшеницю будемо збирати, гречка, також соя. Ну і розширюємо. В людей почали брати ділянки, обробляти. Зокрема, в Братківцях і платимо чотири тисячі гривень за гектар. Тому хто має поля, будь ласка, здавайте в оренду. Ми готові брати їх і обробляти, людям платити гроші реальні. Тому що земля має не пустувати. Цього року також обласна рада нам передала ще ліси, ліси, тобто лісове господарство в Кам'яні Тисменичани, де ми хочемо рекреаційну зону зробити для громади. Тому намагаємося, щоб комунальне підприємство постійно розвивалося, вкладало кошти в розвиток і заробляли. Ну і нагадаю, частина пшениця і гречка йде на потреби наших дитячих садочків.
Староста села Підпечери Ігор Овчар розповідає, люди зацікавлені в тому, аби здати в оренду землі під вирощення сільгоспродукції Івано-Франківському комунальному підприємству «Франківськ Агро».
Громада до цього ставиться позитивно, тому що земля обробляється. Це апріорі, це, як кажуть, не обговорюється, тому що це дуже здорово, коли земля в наш час обробляється. На жаль, ми бачимо це з правого боку, а з лівого боку бачимо зовсім іншу картину. І це вже людські городи, які також в силу різних обставин, хтось вже відійшов у вічність, хтось просто не має сили це обробляти. І воно, на жаль, є контраст. Ми бачимо тут гарний соняшник, а тут, на жаль, так. І тому громада позитивно до цього відноситься.
Для ефективнішого використання паїв Руслан Марцінків закликає селян домовлятися із комунальним підприємством щодо обробітку земельних ділянок. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».